Привітики всім! Мене звати Сергій, це математика для своїх, і я допомагаю тобі і таким, як ти, готуватися до НМТ. Минулого року підготував 500 людей до вступу в універ, які мали, порівнюючи з Україною, в 20 разів менше шансів завалити НМТ і в 6 разів мати шанси скласти на найвищі бали. Якщо хочеш бути серед числа щасливчиків, то слухай, що я кажу. Сьогодні ми говоримо про комбінаторику. Дуже важлива тема, на якій багато балів можна заробити, відповідно, на багато балів можна втратити. Щоб ти не втрачав бали, давай розберемося, як все працює. Значить, комбінаторика – це щось про те, скільки є варіантів чи скільки є комбінацій, щоб щось відбулося. І в цій темі треба зрозуміти три формули і два правила, і попрактикуватись. Якщо ти добре орієнтуєшся в цих формулах, можеш одразу переходити на практику. Я розв'язав для тебе, пояснив всі задачки з комбінаторики, які були в минулому році. В минулому році вони були в кожному варіанті. І кожна з них коштувала аж 13 балів. Ну, максимум, це якщо ти всі завдання зробив. Отже, розв'язуємо. Є ситуація. Троє людей, перший, другий, третій, змагаються в змаганнях, де є три призових місця. По-любому, вони всі будуть в призах. Але питання, як може виглядати цей п'єдестал, як може виглядати цей розподіл між ними золота, срібла і бронзи? Зрозуміло, що на першому місці може бути хтось з трьох, хтось один з них трьох. Тобто на першому може бути місці перший, може бути другий, а може бути третій. Так? І начебто вже ми розуміємо, що якась кількість варіантів з'являється. Але якщо на першому місці перший, то на другому може бути другий, але ж на другому може бути і третій. І більше варіантів немає, тому що залишається третя людина, і вона займає своє місце. Якщо ж на першому місці другий, то на другому може бути перший, і на другому може бути третій. І так само для третьої позиції залишається один варіант. Вони міняються місцями, бачите так? І так само тут може бути перший, а може бути другий, і відповідно одна залишається. Тобто три людини можуть зайняти три місця шістьма різними способами. Ось я їх перерахував. Але замість того, щоб перераховувати все так вручну, можна скористатись іншою логікою, яка дозволяє ось спростити це все. Кажемо, що на першу позицію є три варіанти, в принципі, як перший, другий, третій. Тоді на друге місце в кожному з цих трьох варіантів є два варіанти. І тоді на перше місце залишається один варіант. І ці три числа перемножуються. 3 помножити на 2 помножити на 1, і буде 6. І називається ця дія 3 факторіал, коли всі числа, починаючи з трійки і зменшуючи на 1 аж до одиниці, перемножуються. І це називається перестановки. Перестановки. Якщо кількість елементів 3 і кількість позицій, які займають ці елементи, 3, співпадають, і ми рахуємо всі комбінації перестановок, то треба просто скористуватись факторіалом, і це одна з головних формул комбінаторики. Якщо ви її зрозумієте, то все буде добре. А ми рухаємося до наступної формули.
Якщо ж кількість елементів більше, ніж кількість позицій, припустимо, п'ятеро людей хочуть поступити в універ, куди є тільки два місця, то ситуація чуть-чуть відрізняється. Чуть-чуть відрізняється. Звісно, ми можемо сказати, ну так, на першому місці може бути в списку хтось один з п'яти людей. Ну, припустимо, перший, або другий, або третій, або четвертий, або п'ятий. Але тоді на другому місці може бути хтось один з чотирьох. Наприклад, якщо на першому місці перший, то на другому може бути або другий, або третій, або четвертий, або п'ятий. І це створює чотири варіанти. 1, 2, 1, 3, 1, 4, 1, 5. Якщо ж на першому місці другий, то так само є чотири варіанти, розумієте? І це теж спрацьовує таким чином. Тобто, якщо на першому місці хтось, то з ним ще може бути чотири комбінації. І всього варіантів буде скільки? 20 штук. Але можна так не перераховувати. Я тут, звісно, не перерахував всі. Можна одразу сказати, ага, якщо є два місця і 5 людей, то на перше місце 5 варіантів, на друге місце 4 варіанти. І на загал це позначається буквочкою А, вибрати 4 людей, вибрати 2 людини з 5, і це треба 5 помножити на 4. Якщо починаємо з 5 людей, то значить перша цифра 5, двійка означає кількість множників, які нам треба взяти, кожен з яких на одиницю менше від попереднього. Але якщо я хочу записати загальну формулу, от як там n факторіал, так? Я вибираю якусь кількість людей з якоїсь кількості людей, ну типу 2 з 5, або 100 з 1000. То щоб формула спрацювала, треба вдатися до якогось трюку. Дивіться, треба доповнити це число до факторіалу, це буде 5 факторіал, і поділити, звісно, на це, щоб число не змінилося, бо має бути 20. І тоді буде виглядати так, що ми маємо 5 факторіал, що ділиться на 3 факторіал. А 3 – це 5 мінус 2. 5 мінус 2. Тому формула А – це кількість, це коли у нас ситуація, де позицій менше, ніж елементів, виглядає так. M факторіал, що ділиться на m мінус n факторіал. І це теж дуже важлива формула, але краще нею не користуватись, а з самого початку просто ось так, такою логікою працювати. Але це не все, тому що є одне але. Формула А використовується тоді, коли ми вибираємо, коли у нас кількість позицій менша, ніж кількість елементів. Як ми говорили, що в нас є двоє людей, так, і п'ятеро бажаючих. І ми складаємо список. І дивіться, дуже важливий момент. В списку нам, в принципі, варіант, коли пройшла перша людина по першому місцю, а друга людина по другому місцю, і навпаки, ми ці варіанти вважаємо різними. Але ж може бути ситуація, коли ці варіанти треба вважати однаковими. Якщо нам порядок важливий, буква А, ми користуємося цією формулою. Якщо нам порядок не важливий, ну припустимо, От, є п'ятеро людей, двоє з них виживають, а троє вмирають. І, ну, припустимо, є п'ятеро людей, двоє з них виграло, а троє програло. Неважливо, чи ти перший виграв, чи другий виграв, ти просто або виграв, або програв. То оця і оця ситуація, вони вважаються як одна комбінація. Бо це один тип ситуації, і нам не важливий порядок. Якщо не важливий порядок, то ми будемо розуміти, що кожні два варіанти, наприклад, ось такі, або ось такі, вони вважаються як один варіант. І тому загальну кількість 5 помножити на 4 треба ще буде розділити на 2, тому що кожні два варіанти об'єднуються в один варіант. І на загал це виглядає таким чином, що до формули ось цієї, якщо нам порядок не важливий, а якщо не важливий порядок, це прийнято позначати буквочкою С, і якщо ми вибираємо двох людей з п'яти, то треба до тієї формули ще додати додатковий дільник, який дорівнює якраз таки кількості перестановок двох елементів в межах двох позицій. Тобто тут би треба було сказати, що це буде 10. 5 на 4 або отак, 5 на 4 поділити на 2. На 2 факторіал. Якщо ж би ми збільшили кількість виграшних людей до 3, так? Кількість виграшних людей до 3, то ми розуміємо, що, припустимо, є 3 елемента, вони попали в список, і вони можуть між собою комбінуватись шістьма різними способами. А це означає, що ми би мали поділити вже не на 3, а на 6, тому що комбінації 1, 2, 3, 1, 3, 2, 2, 1, 3, 2, 3, 1, 3, 1, 2 і 3, 2, 1 вважаються однією комбінацією. І будь-яка трійка, яка входить унікальна, вона комбінується між собою шістьма способами. Тому на загал формула, коли нам порядок неважливий, виглядає як так само, як формула А, тільки з додатковим множником, який, ой, тут NM, який дорівнює кількості елементів, що входять в сполуку під факторіалом, тобто n факторіал. Ось. Тому завжди дивимося, чи нам важливий порядок, чи не важливий. Якщо порядок важливий, комбінацій більше, якщо порядок не важливий, комбінацій менше. Якраз так і на оцей множник. Ну і останні два легесеньких правила, їх можна було на початку сказати, я вирішив в кінці. Дивіться, якщо у вас є якась кількість варіантів в першому якомусь сценарію і другому сценарію, і між цими двома варіантами стоїть слово «або», ну, наприклад, ви можете вибирати або одного з трьох хлопців, або одного з чотирьох дівчат, то або в вашій голові в комбінаториці має зразу означати плюс. Тобто, якщо є 3 і тут 4, то вибрати, хто переміг, або ті, або хтось з тих, або хтось з тих, ви маєте, значить, додати і сказати, що це 7. Так? Але якщо вибираєте одного переможця з трьох і Ну, або можна ще там та, й. І одного переможця з 4, то зрозуміло, що треба 3 множити на 4, і це буде 12. Чому множити? Дивіться. Бо якщо у вас є перший, другий, третій і перший, другий, третій, четвертий, то якщо ми вибираємо одного звідси, одного звідси, то вони перемножуються, бо тут є три варіанти, тут 4. Цей може з цим з'єднатись, цей з цим, цей з цим, цей з цим. 4 варіанти, так? Або ж отак може. Ну і так далі. Тому, якщо ви бачите і, й, та у формулу, точніше у задачках, в умовах, то ви множите. Якщо ви бачите або, то ви додаєте, і це вся комбінаторика. Отож, ми з вами пояснили на легеньких ситуаціях оцих 5 основних правил з комбінаторики. В задачках вони комбінуються, якось зашифровуються в текст. Неважливо, про що йде мова, там, про ложки, про вилки, про людей чи про планети. Вам треба витягувати з задачок суть. Якщо ви зрозуміли теорію, то можете переходити до практики. І насправді практика дуже важлива. І ви можете відточити теорію, зрозуміти її і так далі. Я сподіваюся, ці формули стали вам зрозуміліші. Якщо ви хочете практикуватись, переходьте ще до цього відео і практикуйтесь. А я дякую вам за увагу, сподіваюся, вам було корисно. І з вами була Математика для своїх.